Слава Україні! Привіт всім від Полонського. В ніч з 14 на 15 січня 2020, ні, не 3, 4 року зник, як його там звуть, Роман Гринкевич. Так, фігурант тієї самої справи про мільярд гривень, які було вкрадено в Україні, точніше, у Збройних сил України, цими двома, хотів сказати, покидьками. Ні, ну, ще нема, скажімо так, рішення суду, тому, скажімо так, двома фігурантами. Отцем, батьком та сином Гринкевичами. Так, якщо серйозно, то це вже взагалі нікуди не лізе. Він просто зник в ніч. Вийшов і зник. Я не знаю, де там було ДБР, яке його заарештовувало, де там було МВС, де були усі державні органи, які. Ви знаєте, коли вони хочуть когось знайти, вони знайдуть за 20 хвилин. Я тому був свідком не раз, не два і не чотири. В цьому ж випадку людина вкрала, чи скажімо так, по версії слідства, людина вкрала більше мільярда гривень, потім зникає, не приходить на суд, суд не відбувається, вони: «Ой, а де воно? А хто ж це зробив? А де воно ділось? Де та людина ділася? А? Де воно? Нема. Нема. Зник. Ви знаєте, я зовсім не здивуюся, якщо ми його побачимо через день, два, три десь в Польщі або, скоріше, в Бразилії, звідки нікого ніколи не видають. Скільки йому це коштувало, ми не знаємо. Він комусь там заплатив, це звичайно, хтось там взяв. Знаєте, в цій ситуації навіть цікаво не де він опиниться через день, два, три. Я так вважаю, що він давно втік, перейшов кордон і чукнув. Питання, хто з правоохоронців або хто з прикордонників в найближчий час купить собі новенький Range Rover або віллу десь в Іспанії. Оце і буде відповіддю на питання. А взагалі дуже, дуже кепська ситуація, да? Людина призивного віку тікає, яка вкрала мільярд, підозрюється в тому, що вкрала мільярд гривень, просто-напросто тікає з України. Десь там її нема. Через закриті кордони, через це все. Я не знаю, чи був у нього ще й цей браслет на нозі. Якщо був браслет, то це взагалі цирк на дроті. Дуже прикро все це все чути. Що можу сказати? Отак, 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 отакої. Гроші вирішують усе, на жаль.